Издевательство. Хочу Кіліана Матіво Мбаппе. Поехали. Ха. Кіліан Матіво Мбаппе, я понял. <laughs> Це цікавить. По яким критеріям вони вибирають мета, не мета? Здорово, він не повинен бути таким здоровим. Опа. Ого. Дві. Ого, ого. А що ти в паки би получив би? Нічого. <laughs> Контора. Ого. Крім Еусібіо, то все мусор. Поехали. Діви спеціально не апай, тому що діва апать зло. Ну, бачите, це картка 97-го рейтинга, тобто це потужна картка по логіки. Це що, Мбаппе? Мбупє? ЦАП, Португалія, Ліга Португалія, ну це якийсь чмошник, поняв. Та гра мусор, конечно, це понятно. Це, не знаю, хто це, це Брага, це якийсь Хорта, наверное. Да, вгадав. Опа, це жіночка. Вінгера дадуть йому ж, правильно ж? Тут же до хера жінок, да, буде. Ці картки апаються, до речі, так що їх не викидайте. Це Байер Мюнхен. Байерн Мюнхен. І це хто? Шуллер. Шуллер. Ну, це Фода в СБЧ, спасибо. Спасибо, Фоду в СБЧ. Саме сок. Division Rivals. Це мужик, це герой, наскільки я поняв, ПВ, це Снейдер. Спасибо за лайно. Ага. Спасибо за говнецо. Dziękuję bardzo. Шо? А, ну да. <laughs> Хотів сказати, хто це? Це я поняв, що це Снейдер. Збирати не буду. Опа, промік, це жіночка, це full fodder. Вітаю. Вау, вау, вау. Це хто? Марта? Марта, походу. Ні, ні, це не Марта. Це Дібінья. Майже вгадав. Вау, вау, контора балує, балує, балує. І всі будуть психувати. 3,90, парні, 3,90. Промік, жіночка, це вже fodder в СБЧ, надіюсь, там щось краще. Це, не знаю, хто ти воїн. Акерма, полячка, це ця. Це Кузьміч. Камчик якийсь ще ж Камчик і Летісьєр. Короче, дві єврокарти випали, які апаються. Ні, то якщо ти хоч. Я відіграю, якщо ти закинеш, то відіграю, лол. Що такого. Тільки просто я не знаю, чи я сьогодні відіграю їх тобі. Це 4 години. Це ще 4 години. Промік, ще один промік, це ще один євро, це ФРВ, там ще якась. Це Роберт Левандовський дефолтний Роберт. І ще що цікаве буде. Ну, там, в принципі, цікаво, що? Рольфо, да, наверное, якась, і все. Ну, вона мені вже падала, це камчик. Скамчик, скамчик. Чим просто пак, в якому ніхера. Опа! Продаваємо, продаваємо. Герой, герой, вратарь. Це не воно, це Мартінес. Мартінес застановили. Він, до речі, до Арабів, да, їде? Була інфа, що він до Арабів їде. Це герой, далі хто? Це Крауч, йоп, твою дивізії. Ну, він 95, значить, це фодер. Але це буде рофельно. Рофельно його поставити в Weekend League, цю білку. <laughs> Крауч це теж така собі легенда Ліверпуля. Шпала, да? Ну він нічого не коштує, наверное. А він коштує. Я можу його продати дві пені. 200к. Де я його виставлю на продаж? За 180 виставлю. Раз, два, три. Мені не жалко монет. Чи за скільки він улетів? За максималку? За 180, да, можна було виставляти за 200. Ну ладно, мені не жалко тих монет. 2 чи 3. Опа, промік. Ну це те саме. Це те саме. Я не знаю. Опа, ще один промік. До речі, треба записати, що тільки що з піка промік. Це Вітюшка Осім'єн. Він не в промо. Чи в промо? Ні, вроді би не в промо Осім'єн. Вітюха. Вітюха, Кирюха. І Пулісік вийшов, да, на ЦП. Ну, блін, не знаю. Ну, 96, ну це щось таке, це мене попробувати. Мені дефа немає, в принципі. Там той прикол. О, ще один промік. Ну, те саме, те саме. О, ще один промік. Ну, Влаховича візьмемо тепер це раз. Два, два, дві картки. Ну, Влахович він тяжкий, кабанюра, конечно, без адекватно. Йому треба було боротьбу дати. Но контора чомусь не захотіла йому дати боротьбу. Тобі зараз випадає іконочка. Еусебіо, Еусебіо контора, Еусебіо, Еусебіо, бляха. Це якийсь глист малий йде, ФРВ, Спань, а, хто це? Касіляс? Вільярреал, боже мой. Ауроза Перес, а Касіляс ЦП. Яке фу випало? Чи дублікат? <laughs> Це дефолт, ну нема про що говорити, це дефолтятина. Контора ніколи тут нічого хорошого не дає. Це прям дефолт, дефолт, дефолтний. Ну і 5,94. Надіюся, хоча б на одну топову карточку. На одну контора. Давай пальці зажали, на одну топ. Тоц. Це що здорове, воротар, Бельгія, це хто? Хто ти?
Не знаю, хто ти, ну ладно. Це герой якийсь, да? Блін, це компанія. Надіюся, там щось буде вище. Якась діваха, шоу. Блін, боже, який шлак. Надіюся на щось краще там. Це геть мусор, геть мусор. Крабу ще дали тобі. Мапіліону, боже, який мусор, забій. Для чого? Ну, от, блін, для чого давати такі? Ах. Коли до них дійде, і вони зроблять нормальні паки нагороди за драфти. Будь ласка. Будь ласка. Так, це жіночка, ні, це мужик, це малиш якийсь. ФРВ, Іспанія, це таке саме Жека, як тобі, один в один. Цей чмошник з Вільяреала. 95-й. Перес. Айозі. Один в один, тупо. Я ж говорю, воно заскриптоване і дублікат. А, ікону зараз беремо, собача будка, забув про ікону. Заскриптована помойка. Ну давай опять 94. Тут теж більшість випадків, що випаде зараз всі 95. Надіюся, випаде мені тот жіночка Гуліти, не Гуліта, а цей. Рональдіньо випаде. Боже, яке лайно падає. Собача будка, та за що? Ха-ха. Реал Мадрид, це Малард, не Малярд, а лакер якийсь мені випало. Лакрар і Бастоні. Та пошов ти в дупу. Ти треба було падати ще місяць назад, коли ти був паком. Зараз ти вже не цікавий. Бастоні і. Ну, блін. Дальше, я так поняв, вже кращого не буде. Хоча, можливо. Да, кращого далі не було. Саме краще Бастоні. По факту краще, ніж Жекі, тому що в Жекі взагалі 95 одні були. Але, Бастоні, ти що стоїш? Ти що стоїш, ну і грати більше всього тобою, напевно, я й вже і не буду. Напевно, вже тобою більше і грати не буду. Тож, да, фул фода, нема про що говорити. А, на що, ікона, собача будка, ікона, поїхали, поїхали. Надіюсь, контора дасть мені або Зубасіка, або Рональдіньо, все інше мене не цікавить від слова зовсім. Поїхали. Поїхали. Конторочка, давай, не души, не души, не души, не души, не души. Матеус, Пушкаш, Гарінча випав. Все говно, все говно. А, все говно. Ха. Жаль, мені цей Гарінча вже теж не надо. <laughs> Мені цей Гарінча вже не потрібен.